Вітаю вас, малята! Я так сумую за своїм другом Капітошкою, а дощику все немає. Діти, давайте разом його покличемо. Дощику! Погляньте, хмаринки з'явилися на небі. Друзі, допоможемо дощику піти. Погляньте, на хмаринках є цеглинки. Там, де червона цеглинка, сюди треба помістити краплинки, на яких зображені живі об'єкти. А там, де жовта цеглинка, сюди треба помістити краплинки, на яких зображені неживі об'єкти. Хто це? Так, це зайчик. Помістимо його на хмаринку з червоною цеглинкою. А це що? Так, це сонечко. Помістимо на хмаринку з жовтою цеглинкою. А це хто? Так, це я, Вовчик. Помістимо цю краплинку на хмаринку з червоною цеглинкою. А це що? Це олівець. Помістимо його на хмаринку з жовтою цеглинкою. А це хто? Так, це пташка. Помістимо цю краплинку на хмаринку з червоною цеглинкою. А це вітер. Ну, звичайно ж, помістимо на хмаринку з жовтою цеглинкою. Здається, зараз дощ піде. Чуєте? Привіт, Капітошко! Привіт, Вовчику! Вітаю вас, малята! Як же я за вами сумував! Капітошко, а давай гратися. Так, Давай! Пропоную тобі і нашим малятам погратися з нашою подружкою Рибкою. Вітаємо тебе, Рибко! А яку гру ти сьогодні для нас приготувала? Подивіться, які гарні рибки! І кожна рибка пливе в інший бік. Праворуч, ліворуч, вгору або вниз. А ще є стрілочки з позначками. Потрібно з'єднати рибку з відповідною стрілочкою та розказати, куди пливе рибка. Вовчику, куди пливе ця рибка? Ліворуч. А ця рибка куди пливе? Вниз. А ця рибка? Праворуч. А ця рибка куди пливе? Вгору. Малята, як ви гадаєте, Вовчик правильно назвав, куди пливе рибка? А ви справилися з цим завданням? Молодці, малята! Дякуємо тобі, рибка, за чудову гру. Давай ще гратися. Давай, а де твоя улюблена книжка? Так ось вона. Що ти мені сьогодні цікавого покажеш? А пограємо ми сьогодні в гру, яка називається «Скажи навпаки». Зелений олівець короткий, а жовтий довгий. Ліворуч банка повна, а праворуч порожня. Хлопчик низький, а жираф високий. Кошеня – це домашня тварина, а тигриня – дика тварина. Ліворуч хлопчик веселий, а праворуч сумний. Дівчинка близько, а хлопчик далеко.
Морозиво холодне, а чай
Гарячий.
гиря,
Важка.
А кульки
Легкі.
Ліворуч будинок рівний, а праворуч
Кривий.
Ведмідь великий, а павук
Маленький.
Молодці, малята, молодець, Вовчику.
А давай ще будемо гратися.
Друзі, уважно слухайте запитання про те, що буде з'являтися на хмаринці. Та спробуйте відповісти на запитання. Але не можна промовляти таких слів. Так, ні, не знаю. Ну що, спробуємо? Трава зелена?
Трава зелена.
Це підсніжники?
Це проліски.
Калина це дерево?
Калина це кущ.
На дубі ростуть горіхи.
На дубі ростуть жолуді.
Картопля, яблуко і цибуля це овочі?
Картопля і цибуля це овочі, а яблуко це фрукт.
Морква росте в землі.
Морква росте в землі.
Миші ловлять котів.
Коти ловлять мишей.
Крокодил літає.
Крокодил плаває.
Молодці, малята! Молодець, Вовчику! Ой, мені вже час на хмаринку. До побачення, малята, до побачення, Вовчику!
До побачення, Капітошко! Друзі, вам сподобалось грати з Капітошкою? Мені теж. Ну що ж, до побачення, до наступних зустрічей!